Робочий одяг Швейцарія, крем плюс екстра, 20 кг, 6,5 євро за кілограм. Починаємо з такого запакованих штанів. Далі у нас кофточка, вона йде на флісику, десь емочка, і вона з бірочками йде. Далі у нас безрукавочка такого більшого розміру. Далі сірі штани на зав'язочках. Далі у нас такі штани брючні. Потім у нас іде такий халатик. Бачимо, що у нас такі штани зеленого кольору робочі. Далі у нас чорні штани теж робочі. Потім халатик. Через халатик це у нас есочка розмір. Потім у нас такий великий халат дуже. Така сорочка. Потім у нас такий халат. Він іде довгий, подовжений. Далі у нас штани робочі, такого більшого розміру. Далі у нас з бірочкою бачимо штани теж такі робочі, великого розміру. Далі великого теж розміру такі робочі штани. Багато кишень присутньо. Знову робочі штани. Тут розмір 4XL. Вони йдуть легші такі. Це як джинсові такі штани. Розмір у нас тут не вказаний, але це десь елючка, напевно, це на флісику. Така кофта яскрава. Далі у нас бачимо, що є запакований халатик. Далі штани з бірочкою. Далі у нас такі шортики. Далі у нас штани теж такого більшого розміру з бірочкою. Яскрава жилетка. Далі така курточка балонова. Безрукавочка червона, така яскрава. Далі у нас комбінезон. Та, це йде комбінезон. І це йде з етикеточкою такого більшого розміру. Далі у нас такий халатик.
Потім ось бачимо яскрава така безрукавочка. Далі такий халатик. Далі у нас бачимо такі штани. Потім у нас комбінезон знову йде на далі. У нас куртка тепла, вона йде теплесенька, розмір у нас не пише, але такий більший розмір у нас. Потім у нас штани, теж такого великого розміру. Бачимо. Далі у нас теж штани робочі, ще з бірочкою йдуть, це десь есочка йде, білі штани. Далі такі шортики, такі штани, теж вони великого такого розміру. На підтяжках такий як комбінезон, теж такого великого досить розміру. І останнє це в нас такий халатик. Тут пише розмір десь L, XL. І в нас ще така сорочка. Для замовлення пишіть нашому менеджеру.